Тільки но вийшовши з води, він побачив, як небеса розкрилися, і Дух зійшов на нього в подобі голуба. Три події виділили Ісуса з-поміж усіх інших людей, які приймали хрещення від Йоанна. По-перше, він побачив, як небо розкрилось. Дієслово «розкрилось» є метафорою до того, як Бог втручається в життя людей, щоб їх звільнити від гріха. По-друге, він побачив духа, що як голуб сходив на нього, тобто мав вигляд голуба і його можна було побачити. Але він сходив, а не летів, як звичайний птах. Образ голуба, очевидно, символізував творчу діяльність духа. У часи Старого Завіту дух сходив на певних людей і надавав їм владу служити. Коли на Ісуса зійшов Дух Святий, Він дав йому владу проповідувати і призначив йому хрестити інших людей Духом, як і передрікав Йоанн. По-третє, Ісус почув голос з неба. І голос пролунав з небес: «Ти син мій улюблений, ти догодив мені». Слова «Ти єси син мій» підтверджують, що Ісус дійсно є Сином Божим. Значення цих слів розкривається у Псалмі другому, сьомому вірші, коли Бог звернувся до помазаного царя як до свого сина. «Я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь. Ти мій син, я сьогодні тебе породив». Прийнявши хрещення, Ісус почав діяти як Божий помазанець. Кому бо коли з ангелів він промовив: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив». І знову: «Я буду йому за отця, а він мені буде за сина». Прийнявши хрещення, Ісус почав виконувати своє призначення слуги Господнього, якому слід буде пройти через великі страждання. Однак хрещення Ісуса не змінило Його божественності. Він не став Сином Божим завдяки хрещенню. Його хрещення показало далекоглядну значущість того факту, що він з покорою прийняв свою долю і своє покликання стати слугою Господа і вистраждати за людей, як Давидів Месія. Він дійсно є Месією, бо є Сином Божим, що підтвердив сам Отець, і Дух Святий дав йому владу. Не навпаки. Усі три особи Святої Трійці зійшлися тут в одне.